Вітаю, друзі, на моєму каналі. В цьому огляді я хочу показати вам поповнення колекції монет України, а саме монету номіналом дві гривні, яка називається Марена Дніпровська. Ось ця монетка. Виконана вона з нейзильберу. Елементи оздоблення там подрук. Монета дві тисячі вісімнадцятого року. Це серія Флора та Фауна. Тираж монети сорок тисяч штук. Доволі таки невеликий тираж. Думаю, дуже така ще перспективна монета. Ціна на неї тільки зростає. Марена Дніпровська занесена в Червону книгу України. Така монетка, доволі симпатична. Є ще така монета тільки в сріблі номіналом десять гривень, але там немає елементів оздоблення, там подруку. Такий, друзі, огляд. Сподобалось, ставте вподобайки. Всім, друзі, бажаю миру та злагоди.